Подними, отпусти.
Ось він їде, бачите, стріла піднімається, опускається, все, тобто давлення тримає, нічого не то от. Зараз він включить режими всі. Ну, краб там. Бо тут колеса повертаються окремо передні, передні, задні і є ще краб.
Колеса отак вибирає.
Да. Дивимося. Мотор робить чистенько, тихенько.
А можна вот так.
Це режим краба.
А там що, не вмикають?
Да, вот так.
Він заводиться без проблем. Тут простий двигун стоїть, Перкінс, бо вже з п'ятнадцятого року там вже йде Deutz, там електроніка і так далі. дванадцятий рік, тут самий простий двигун стоїть. Взагалі питань нема ніяких.
Можна просто передними, как в автомобиле, только передок.
Візьми стрілу, Віталік, видвинь, туди-сюди. Напрацювання реально оригінальне. Нічого ми не крутимо. У нас якщо дев'ять тисяч, то дев'ять, якщо п'ять, то п'ять, якщо три, то три. І підніми, Віталік, доверху. Бачите, він піднімає, тобто горизонт тримає вила.
Я понял.
Це все гідравліка.
Пішли дванадцять, батя,
Зараз йду.